Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас Scepter, якщо ви пам'ятаєте, це той танк, який ми забрали з івенту Luxury Lounge. Ось тут він у нас був, ми його забрали першим, потім він нам з контейнеру випав знову, і можна знову забрати контейнер. І скажу вам так, я зіграв 22 боя на цьому танку, маю на ньому статистику 59,09 і середню шкоду 2153. Стосовно цього танка можу сказати, що обладнання стоїть таким чином, якщо це комусь цікаво, як поставити обладнання. І можу сказати, що це танк точно не першої лінії. Чому? Тому що достатньо довге КД і в нього, коли він залишається без снарядів, тому йому дуже важко, коли заїжджають СТшки, і йому дуже важко, пробивають його всі. Тобто дуже рідко, коли його не пробивають. Я пропоную вам зараз подивитися три бої. Це перший бій буде проти танків 7 рівня, ну, умовно кажучи, там 8, 7, потім проти 8 рівнів і проти 9 рівнів, як він себе почуває в грі. Це карта промзона, будемо грати проти трьох важких танків в команді противника, трьох ПТСАУ і одного легкого танку. Ну і, звісно, за правилами рандома маємо поїхати на правий фланг. Тарнван у нас їде ліворуч, ну нехай їде, але нам треба забирати правий фланг. Чому? Тому що після того, як ви забираєте правий фланг, у вас буде доступ до позицій ПТСАУ. Ну, звісно, якщо вони там залишились. Якщо вони десь переїхали вже, поїхали, наприклад, на ту саму точку Б, то вже ви там нікого не знайдете. Ну, таким чином міркую я і так граю я. Тому нікого не повчаю, просто розповідаю вам про важливість того чи іншого напрямку. Тим більше, що в нашій команді також три важких танки, три ПТСАУ і один легкий танк. Один легкий танк, йому буде дуже важко. Ну і звісно, я тут буду грати AMX 1375. Чому? Тому що я потім, якщо, наприклад, так станеться, що один я залишаюсь в команді союзників, наприклад, проти одного, двох або трьох танків з команди противника, я б не хотів би потім ганятися за цим AMX, який буде постійно брати точки, тому тут була першочергова ціль, це був цей AMX. Тобто, в принципі, от зараз ми побачили, що Super Hellcat навіть не зміг чомусь мене пробити, він зрикошетив. Це дуже дивно.
І Scepter, який теж не пожив навіть 2 хвилин в цій катці, і його вже просто розібрали. Зараз їдемо грати челенджера, у нас там лівий фланг центр грається. Незрозуміло як, вже там мінус 3 танки в команді союзника, мінус 4 танки в команді противника. Ну і нам треба грати челенджера, він нас не фокусить. Ставимо його на каточок і продовжуємо, продовжуємо, але в нього ще одна ремка, і тут чомусь я не зробив цей постріл, можна було його забрати, але вже пішов на КД, тому що розумію, що за 20 секунд я встигну об'їхати, доїхати і, скоріш за все, AMX забере його. Так і сталося, AMX забирає челенджера, і у нас наша Самевенте відправляється теж в ангар. Залишаємося ми, в принципі, 2 на 2. Йох і Скорпіон G. AMX тим часом дає перший шот по Йоху, другим вже не попадає і уходить на КД. Я гадаю, що не треба заїжджати з однієї сторони в лоб, треба заїжджати з двох сторін. От навіть зараз Йох виїжджав, він чітко дивився на сторону AMX, тому можна зараз було віддати три постріли. І от три постріли ми віддали і кидешимо наш свій барабан 20 секунд. 20 секунд бездіяльності на танку, який на easy пробивається, в принципі. Навіть на сьомих рівнях, ну, суперхилка окей не пробив, це просто сталося так. Випадковість, мабуть. Не влучаю я в Скорпіона, я навіть не гадав, що він туди спуститься. Чомусь цей момент я упустив. Ну і AMX наш, бачите, теж правильно робить. Він підіймається на горочку, щоб об'їхати його колом і забрати вже Скорпіона. Бачу, що не дивиться Скорпіон, тому що я для нього шотний, і відправляю його в ангар. Отака історія в грі проти сьомих рівнів. Тобто, плюс-мінус він тут себе відчуває комфортно. Трошки важче йому буде грати проти восьмих рівнів і значно важче буде грати з танками 9 рівня. Другий клас, 3466 шкоди. Навіть бачимо, що до майстра тут дуже висока планочка. Ну і це у нас топ по дамагу. Карта канал, друзі, маємо три важких танки, одну СТ, дві ПТСАУ і один легкий танк в команді противника.
Плюс-мінус балансувальник зараз працює ок. Якось так нормально він кидає. Ну і моя стандартна позиція для пересвіту важких танків — це оця позиція. Але я тут чомусь так згадав, що чогось я нікого не пересвічую, мабуть, тут нікого немає. Але мене підсвітили і мушу звідти переїхати. Переїжджаю трошки, трошки, звісно, не доїжджаю до кінця, аби мати змогу. І тут 4503 ставлять його ще й на каточок, і ми віддаємо повністю йому наш барабан. Тобто ми граємо, що в минулій грі, що в цій грі ми граємо не на першій лінії, а граємо з другої лінії. Чому? Тому що цей танк пробивається, і роздати барабан і за 20 секунд можна навихватуватись дуже добре. І цей танк, ну тут не ризикнув я в Тігра П стріляти в лючок, хоча б на чомусь іншому я б, звісно, зробив це. Але тут не стріляю в лючок по одній простій причині, тому що я б не попав. Тут не така точна гармата, щоб можна було влучити з такої відстані прямо в лючок. Тобто, якщо б ти влучив в лючок з цієї дистанції, ну це був би просто фарт, не знаю, хто як називає, або фарт, або підкруткою, як кому зручно, тут таке вже питання. Ну і Тігр другий, причому він тут якийсь злий на мене, хоче в мене постріл зробити, ну і не попадає, і відправляється в ангар, добирають його трошки швидше, ніж мене. Каноненджехпанзер через точку С, то він також хоче мене забрати. Він тут просто залітає на шаленій швидкості. І треба з ним тут покрутитися, але в мене вже закінчується КД, і я можу роздавати йому повністю свій барабан. Ну і, звісно, Канонен відправляється канонічно в ангар. Залишається ПТСАУ в команді противника і один середній, і легкий танк. Наша команда зіграла дуже добре, і це те, про що я хотів сказати, що Scepter, він дуже командно залежна машина. На ньому треба грати від ваших союзників. Чому? Тому що он Т-34-2, да, там є гідне бронепробиття. Він нормально справляється з тим, щоб пробивати танки, і він просто з пострілу через там щілинку цю маленьку, він просто мене пробиває. Ось такий бій, друзі, на каналі Канал, на карті Канал.
2889 шкоди, 2 фраги. Навіть щось насвітили на 708, третій клас за таке ми отримаємо. По фарму тут 1119 119 тисяч. Топ по дамагу. Ну а тут, друзі, карта Кастілія, і ми вже маємо в команді противника 4 танки 9 рівня. 2 важких танки, 3 СТ, 1 ПТСАУ і 1 легкий танк. І що тут робити в такій ситуації? Я, наприклад, на точку С ні з цього ріспа, ні з того ріспа не їжу. Чому? Тому що в цьому немає сенсу. Найголовніша позиція на цій карті, вона знаходиться на точці А, тобто зверху на Кастілі. Чому так? Ви вже бачили в мене, мабуть, багато боїв, там, де я накидую багато шкоди саме з тих позицій. Чому? Тому що найвища точка, і вам відкриваються майже простріли по всій карті звідти. Тобто ви можете собі грати і СТ, якщо ви не хочете грати СТ, можете грати на точку С, якщо туди поїдуть важкі танки, можете їх розбирати. Тобто звідси є, скажімо, таке поле діяльності, начебто в тирі. Ти стоїш і можеш накидати шкоду. Ну і виходячи із цього, я, звісно, теж на Scepter поїхав сюди, на яйцеголовому важкому танку. Хоча його важким танком достатньо важко назвати. Чому? Тому що він тільки числиться важким, але він, ну і їде він так, як важкий танк, але його всі пробивають. Тобто броні тут не дуже багато. 50 ТП займає ту позицію невигідну, про яку я вам казав, що звідси, наприклад, з горочки, яка зліва від мене, можна йому прокидувати і прокидувати дуже добре, якщо його, звісно, будуть світити. Це завдання у нас легких та середніх танків. Поки що стоялово, певне. Тут навіть я так подивився, що я в прожето, коли зробив постріл, то прожето вже був за будиночком. Як так виходить, коли ти стріляєш? Ну і тут на Scepter навіть от ти зводишся повністю, але розкид такий, що все одно ти не влучаєш. Залишаю один снаряд, тому що КД 24 і не хочеться вистрілювати його просто так або кидешитись, тому вирішую, що я заберу 92Е1. Він зараз був в пріоритеті, тому що це танк 9 рівня з дуже високою разовою шкодою, нам він тут не потрібний, і ми його забираємо в ангар. Поки ти розвернешся тут, вернешся назад, проїдеш, ну, вже буде в тебе повний барабан. Ну і звісно, Defender МК-1, ТВП 8 рівня, якщо його можна так назвати.
І прожетто той самий тут. І отак от можна такі робити постріли і не влучати. Ну, тут невелика дистанція, але все одно гармата дає про себе знати. Тут не найкрутіша гармата, я б сказав би. Стосовно взагалі забирати цей танк чи не забирати, якщо б я, наприклад, пограв на цьому танку до того, як я розміняв там 500 днів према і 330 мільйонів срібла, я, мабуть, цей би танк не хотів собі. Ну, взагалі, тобто він не цікавий нічим. Грати постійно від башти, ну, це таке питання. Не дуже цікаве. Ну і команда в цьому бою зіграла дуже добре. У нас залишається 704 об'єкт. Звісно, за яким ти на цьому танку не встигнеш поїхати. Навіть якщо ти включиш форсаж. Тобто, якщо вам здається у грі, якщо ви зустрічаєте Scepter, що це танк, який, наприклад, броньований, мобільний і ДПМний, то це не так. Чому? Тому що про ДПМ ви теж маєте дещо знати. Тут не топ по дамагу, друге місце. А ви маєте знати те, що якщо ми зайдемо при нашому обладнанні, якщо ми зайдемо, наприклад, в характеристики, то ми побачимо, що шкода на хвилину тут всього 2152. І це дуже багато для цього танку. Тобто, якщо б, тобто не багато, а це дуже мало. Я дивлюсь просто на швидкість КД між пострілами 2,73. Ну окей, якщо б було ще 2, це було б круче. Тобто ти міг би видавати швидше свій барабан, з цим би в тебе і ДПМ на хвилину зріс би. А так, ну, навіть якщо на тій перекаточці на каналі проїжджає 45.03, ти не можеш просто видати йому весь барабан. Тобто хтось там поставив його на каток, і ми тільки роздали. Швидкість перезаряджання дуже, дуже велика, тому не подобається. І маючи, наприклад, змогу пограти на цьому танку, я б, мабуть, його другий раз не взяв би. І навіть якщо це халява, умовно кажучи, ресурси ти міняєш на танк або на якісь бонуси, я б другий раз так би не зробив. Тому, друзі, у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.